Ви дивились «Гроші», програму, що захищає вас від корупції та нахабства чиновників. І пам'ятайте, поки у вас є ноги і руки, ви завжди зможете побудувати своє успішне життя, навіть якщо його намагалася зруйнувати війна. Дивіться наступну історію про успіх понад усе. І до наступного понеділка.
На перший погляд, це звичайне столичне місце, де можна посидіти з друзями, смачно поїсти і покурити кальян. У центрі Києва в невеличкому підвальному приміщенні на бульварі Шевченка працює бар «Сплетні». Але дещо сильно відрізняє його від інших. Цей заклад перевезли із зони АТО.
Переехали с мест, где сейчас проходят военные действия.
Власники цього бару – вимушені переселенці. Їхній будинок під час військових дій в Донецькому аеропорту повністю знищили.
Дом сейчас в полуразрушенном состоянии. Он находился в районе аэропорта, поэтому там, ну, шли активные боевые действия. То есть сейчас там он непригоден к жизни. То есть как дом, как поселок, в принципе, где мы жили.
Єдине, що їх тримало у захопленому бойовиками місті – це власний бар.
У нас был бизнес, который мы тоже очень долго рожали и очень долго над ним там коптели.
Ще рік тому бар «Сплетні» був улюбленим місцем відпочинку донецької молоді. Та коли на вулицях з'явилися люди з георгіївськими стрічками і російськими прапорами, їхній бізнес залишився на межі виживання. Брак продуктів, незрозумілі написи на дверях.
В какой-то момент на дверь нам повесили табличку о том, что этот объект находится там под охраной какого-то там подразделения. Неприятный, да, такой момент.
«Сплетні» довелось закрити. Вихід для себе Євгеній бачив один – бар потрібно перевозити.
Когда шли активные боевые действия и мы готовились к переезду.
Правдами і неправдами Євгеній добився дозволу на виїзд.
Мы выезжали в преддверии выборов в Верховную Раду. Там были мысли у людей заняты абсолютно другим, там они ожидали каких-то провокаций.
Та навіть отриманий пропуск не давав гарантії спокійного перетину блокпостів.
Конкретно уже подъезжаешь к блокпосту, ты понимаешь, что э, абсолютно неясно, что будет. То есть могут тебя пропустить, могут тебя не пропустить. Могут в лучшем случае развернуть обратно, да, в худшем случае отобрать все, что у тебя есть там, и, я не знаю, посадить куда-то там В какой-нибудь подвал.
Та їм все-таки вдалося проскочити.
Мы, когда мы выехали с территории там Донецка, мы уже поняли, что впереди ничего легкого не предвещало.
Крок за кроком молода сім'я ішла до своєї мети.
Если человек хочет чего-то добиться в жизни, он должен первым сделать этот шаг. Он должен идти вперед, он должен поставить перед собой цель и идти к этой цели.
Усе, що зараз можна побачити в інтер'єрі, привезли з собою, а чого не вистачало, майстрували власноруч.
Барную стойку полностью укомплектовали и привезли оттуда.
Подожди.
Все книжки, все заново, книжки из дома, свои родные, каждое кресло, шторки, картинки.
Разом із власниками бару погодились переїхати і дехто з персоналу.
Стал вопрос, вы поедете с нами? Двумя руками сказали, да, мы едем с вами. Почувствовали, что да, мы сможем, и сказали, да, мы с вами.
Сьогодні в штаті бару двоє людей, які працювали з власниками і раніше.
Раздумий много не было, потому что я любила эту работу, М, поэтому с легкостью согласилась приехать сюда.
Усіх інших добрали уже тут, та перевагу віддають таким же, як і вони, вимушеним переселенцям.
Это люди, которые ущемлены в каких-то там свободе действий, передвижений и так далее. То есть они постоянно сталкиваются с проблемами, с какими-то вопросами там о принятии на работу. Это отметка в паспорте, там прописка, она постоянно дает о себе знать. И мы в состоянии помочь, почему бы это не сделать?
Для людей, які були вимушені покинути свої будинки, цей бар став затишним куточком з минулого.
Очень люблю ходить сплетни, находясь живя в.
Та власники бару раді бачити тут усіх.
И мы не акцентируем там внимание на то, что только дончане. То есть хотелось бы как-то влиться именно, чтобы и киевлянам, и всем остальным людям, и иностранцам, там, всем, всем, кто бы сюда не заходил, здесь нравилось, было уютно, комфортно, тепло.
Історія Євгена та Юлії Василій ще раз доводить, можливо бути успішним на новому місці у власній країні.